Вітаємо вже на третьому подкасті Flex Talk. І з вами, як завжди, я, податковий консультант з міжнародного оподаткування Дарина і юрист з міжнародного права Карина. Сьогодні ми продовжимо експериментувати з нашими... З чим?
Ситуаціями, ігровими сценками, як ми їх називаємо, і хотіли би сьогодні спробувати розіграти одну з них і поговорити саме про податкові фінансові наслідки, які можуть виникати, якщо фізична особа, працюючи як ФОП, переїхала в іншу країну, що їй робити з цим ФОПом, як декларувати свій дохід, і взагалі чи варто там продовжувати працювати як ФОП.
Так. До речі, дуже класична ситуація.
Так, доволі класична ситуація, і якщо попередній раз Дарина вживалася в роль, цього разу спробую вживатися в роль я. Тому сьогодні я буду приватним підприємцем, який надає, ну, скажімо, консультаційні послуги, юридичні консультаційні послуги, вела активну підприємницьку діяльність в Україні, але у 2023 році переїхала жити на територію Польщі. І ось зараз в мене стоїть така дилема, питання, що мені робити з моїм ФОПом в Україні, продовжувати його вести, отримувати дохід на цього ФОПа, чи, можливо, там його варто закрити і перевести підприємницьку діяльність на польського ФОПа, і чи вартує відкривати польського ФОПа.
Які це складні питання.
Дуже багато питань. Я, знаєш, чим більше питаю, тим більше хвилююся, що ж мені робити з моїм ФОПом.
Погоджуюсь.
Так ось, давай спробуємо там проговорити, ти мене спробуєш проконсультувати, що мені робити, якщо ось в мене є діючий ФОП в Україні, я продовжую отримувати на нього дохід. До речі, співпрацюю я з міжнародними компаніями, не знаю, там, наприклад, кіпрською компанією, але я наразі живу в Польщі. Що би ти мені порекомендувала робити?
Дивись, я думаю, що сьогодні я тобі надам абсолютно чіткі кроки для твоєї подальшої діяльності. Хочу зауважити тільки одне. Просимо вас підписатися на наш канал, якщо ви хочете отримувати повідомлення про вихід наших наступних цікавих відео. Тому не забудьте. Ну і обов'язково цьому відео поставте свою вподобаєчку і напишіть коментар, чи відгукується ця ситуація вам і чи зіштовхувалися ви з такими проблемами. Повертаючись до твоєї ситуації, дивись, насправді ти сказала, що ти протягом 22-23 років ти працювала в Україні, була ФОПом і не знала проблем. Оподаткувала свою консультаційну діяльність, скоріш за все, як ФОП, третя група, там класичні 5%, і все в тебе було добре.
Так.
Але, на жаль, так склалася ситуація, твої обставини змінилися в житті, і ти переїхала в іншу країну.
Саме так.
В 23-му році ти переїхала до Польщі, ну і зрозуміло, що ти продовжувала вести свою діяльність як український підприємець.
Так, ну до чого я звикла, я ж не знала, що буде в мене відбуватися там наступні роки. Я звикла до свого українського ФОПа, це зручно. Я б, мабуть, так і хотіла продовжувати Чи це реально? Які в мене будуть наслідки?
Дивись, насправді це абсолютно реально, тому що, скажімо так, коли в нас відбувається подібна консультація, ми також задаємо певний ряд питань. Зокрема, обговорюємо питання податкового резидентства, тому що це ключова точка відліку, від якої ми будемо аналізувати, а взагалі, де ти маєш сплачувати податки і чи ти можеш залишатися в Україні ФОПом на єдиному податку. Тому що ми згадуємо ключове правило, що єдиний податок в нас передбачений для резидентів України. І відповідно, якщо ти будеш себе позиціонувати як нерезидент по відношенню до України, то в тебе може бути перекваліфікація твого ФОПа у загальносистемника з відповідними донарахуваннями.
Ох, я вже хвилююсь. Я, знаєш, не знаю, що тебе перше запитати, чи є шанс все ще вважати себе нерезидентом, якщо я 2-3 роки проживаю за кордоном, і другий, які ж це донарахування будуть, якщо все ж таки мене перекваліфікують.
Ну, я почну, напевно, одразу з поганої новини, донарахування будуть високими. Враховуючи ПДВ і ПДФО для ФОПа на загальній системі, а ПДВ включиться після мільйона, скоріш за все, а можливо не включиться, воно буде залежати все ж таки від твого типу послуг, але якщо місце оподаткування твоїх послуг буде територія України, то включиться і ПДВ. Тобто в будь-якому випадку 18 – це не дуже класно, якщо ми порівнюємо з 5%, а ще додаткові 20%, ну взагалі не хочеться, щоб виникали.
Порівняно з так.
Тому така історія. Розкажи трішки про свої зв'язки з Україною. Чи залишилась в тебе в Україні нерухомість?
Ну так, в мене є нерухомість, є квартира, залишилася, і все. Я от переїхала, сама за кордон проживаю, квартира залишилася в Києві, так як і було.
Це чудово. Дивись, насправді для 2023 року так точно в тебе є всі підстави вважати себе ще податковим резидентом України, тому що в тебе там є постійне місце проживання, тому що в тебе там є економічний центр твоїх інтересів, тому що, скоріш за все, в тебе там залишились банківські рахунки, якесь страхування, навіть і наша декларація в Хелсі з сімейним лікарем, про яку часто всі забувають, але це також є такий досить суттєвий зв'язок з Україною, тому що це твоє право на медичне обслуговування в цій країні. І так далі. Насправді можна ще багато зв'язків намалювати. Так, я кажу саме намалювати, тому що податкове резидентство – це в нас поняття оціночне, як ми любимо казати. І перше, що я раджу завжди робити, це уявити себе податковим резидентом певної країни. І далі вже накручувати зв'язки, які будуть пов'язувати з цією країною.
Ну, зачекай, дивись, а хіба для України це вигідно мене визнавати податковим резидентом? Тобто, якщо я податковий резидент, я плачу 5%.
А якщо виїхавши і вже не будучи резидентом, я буду платити значно більше. Можливо, тут є більше, ну, не знаю, наших податківців є більше інтерес трактувати мене все ж таки не резидентом. Чи були такі кейси там от перекваліфікації?
Дивись, тут я б хотіла одразу згадати про місце оподаткування доходу відповідно до його типу. Знову ж таки, згадаємо конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Якщо ми кажемо, що в нас є вже якісь транскордонні операції, якщо в нас є іноземні доходи, якщо в нас є там певна країна, з якої генерується дохід і так далі, а ми тут кажемо про місце, де цей дохід по факту створюється, про якусь постійну матеріальну базу, завдяки якої наш дохід генерується.
Угу.
Що я маю на увазі? От, наприклад, ти як консультант, ти маєш в Києві, наприклад, ти маєш в Києві офіс, ти маєш якихось працівників, у тебе там стоїть твій комп'ютер, монітор, стіл, і ти приймаєш в своєму офісі клієнтів, і, відповідно, таким чином ти генеруєш свій дохід. Це класична матеріальна база. І якщо ти переїдеш до Польщі, то ти, наприклад, там також плануєш відкрити офіс і працювати там. Ми кажемо, що відповідно до конвенції твій дохід буде оподатковуватися в тій мірі, в якій він генерується в цьому місці, де є ця постійна матеріальна база. Але є інша сторона медалі. Наприклад, тебе немає офісу, і тобі для надання твоїх послуг достатньо просто мати комп'ютер і там всі твої знання, які вони можуть мігрувати з тобою.
Угу. Ну, що дуже часто трапляється.
Так, ти можеш спокійно дистанційно працювати і надавати свої послуги. От тут включається наше питання податкового резидентства. І Україна не може вирішувати одноосібно, якщо можемо так сказати, по відношенню до країни, резиденти чи не резидент. В нас є конвенція, в нас є міжнародне законодавство і є локальне законодавство кожної окремої країни, яке визначає певний порядок визначення тебе податковим резидентом.
Угу.
Відповідно, якщо всі переваги впадуть саме на Польщу, тому що або на Україну, тому що по певним цим ознакам ти будеш відповідати, то тут вже буде далі питання доведення твоєї позиції.
Угу. Ну, гаразд, дивися, я зрозуміла так, що якщо б у мене був в Україні офіс, працівники, тобто якась така матеріальна база, яка би мене зв'язувала з Україною, то навіть будучи резидентом Польщі, я би могла сплачувати податки в Україні, декларувати там цей дохід і ні за що не переживати. Але якщо я все ж таки відношуся до другої категорії людей, які от взяли свій комп'ютер, поїхали і, в принципі, можуть працювати з другої точки світу, що мені робити? Ти кажеш, що за 23-й рік у мене ще доволі сильні зв'язки з Україною. Але я ж продовжувала працювати як ФОП в Україні, надаючи там послуги з території Польщі і також у 24-му році. Що буде з 24-м роком?
Дивись, тут хочу одразу трішечки назад повернутись. Так, ти можеш, маючи постійну матеріальну базу, оподатковувати дохід тільки в тій країні, наприклад, в Україні, де вона є, але знову ж таки, тут питання, як ти будеш її оподатковувати. Насправді питання дуже складне, тому що ми тут вже переходимо до питання постійного представництва.
Мгм.
Тобто, все ж таки, коли ми кажемо про маленьку діяльність, тобто маленький бізнес в уособленні одного ФОПа або однієї фізичної особи, яка там не потребує юридичної особи, не потребує великого офісу і так далі, то краще все ж таки оперувати саме до податкового резидентства в будь-якому випадку.
Так. Мгм.
Дивись, так, по 23-му році, відповідно, ти не мала подавати декларацію в Польщі ніяким чином, тому що по факту ти ще зберігала своє резидентство українське. А що стосується 24-го року, тут насправді позиція поляків для нас зараз не буде, можливо, неочікувана, невідома і так далі, але, знову ж таки, дивись, ми кажемо про те, що за тобою в Україні збереглось основне місце проживання. Ми кажемо про те, що ти до сих пір там зберігаєш зв'язок з батьками, до сих пір використовуєш українські рахунки і так далі, але ти вимушено переїхала в іншу країну і вимушено там проживаєш.
Так.
Тобто, допоки ти не почнеш створювати зв'язки в цій країні, допоки ти можеш сміливо себе вважати податковим резидентом України, наприклад.
Мгм.
Що тут я б хотіла зауважити? Що якщо ми розглядаємо Польщу, ну, вона все ж таки більш ліберальна до наших громадян, хоча вже зараз більшість європейських країн, вони максимально сприяють поверненню українців додому і так далі. Тому не в їхніх насправді буде інтересах визнавати тебе податковим резидентом і додатково ще закріплювати. Але це стосується не всіх країн.
Мгм.
Наприклад, та сама Іспанія або Німеччина, їм не принципово, коли ти від них поїдеш, але там за цей рік, де ти в них проживав, вже там орендував житло і так далі, будь добрий, заплати до наших податків, можеш зарахувати ті, які ти десь сплатив. До речі, ось тут ми вже почали спостерігати за останні 3 роки якраз порушення цього принципу, що зараховувати податки ми можемо тільки в країні свого резидентства. Тобто зараз ми бачимо, що фізична особа вважає себе податковим резидентом України, наприклад, але для того, щоб не входити в спір там з німецькими фіскальними органами, вона зараховує український податок там, з тієї ж самої зарплати. І вони дозволяють це зробити. Тобто це така от, можна сказати, як виключення з правил, те, що ми зараз спостерігаємо, тому що, на жаль, останні 3 роки велика міграція саме трудового фахового населення в нас відбувається.
Що стосується твоїх планів далі проживати в Польщі, провадити там фінансову, економічну діяльність і так далі, працювати, можливо, ти зіштовхнешся з проблематикою реєстрації там місцевого локального ФОПа, або, можливо, тобі вже там пропонують офіційну роботу і так далі, тому що ми приходимо до того, що тимчасовий захист, він тимчасовий.
Так.
Тобто ми не знаємо, коли він буде завершуватись, в який момент. Але чи готові ми в цей момент одразу повертатися і виїжджати з країни? Тобто зараз основна проблема в тому, що люди вже починають думати, як офіційно влаштуватися, отримати документи в певній країні.
Так, і ось в мене тут одразу виникає питання. Ну, гаразд, я ще 23-м роком зрозуміло, з 24-м в мене, мабуть, будуть ще сильні зв'язки з Україною. Якщо, наприклад, у 25-му я прийму для себе рішення, що я вирішила залишитися в Польщі, а що мені робити? Я можу залишити ФОПа в Україні і, наприклад, зареєструвати в Польщі? Чи це все ж таки, ну, така небезпечна гра?
Я думаю, що це 100% гра небезпечна. Такий мінімальний пакет, який б я тобі порадила, якщо ти не хочеш йти в процедуру припинення, це переводити його на загальну систему і не сплачувати ні ЄСВ, ніяких податків, і не переживати за якусь перекваліфікацію. Але, знову ж таки, як показує практика до військового стану, для наших податківців наявність фізичної особи підприємця зареєстрованого була таким як червоним прапорцем для того, щоб визнати цю фізичну особу резидентом. Але в нас навіть не резидент може зареєструвати ФОП на загальній системі. Тому я...
Але на загальній.
Так, на загальній системі. Тому, можливо, це буде якраз та безпечна зона, в якій може знаходитись фізична особа. А далі, коли ти вже йдеш реєструвати підприємця в Польщі, ти вже будеш там консультуватися з фахівцями, вони будуть тобі розповідати про податкові моделі. І, до речі, Польща також має дуже приємні умови для певних видів діяльності, також має аналог єдиного податку, але там не такий він єдиний, як в нас, там є різні ставки для різного типу доходів. На жаль, наскільки я пам'ятаю, для консультаційних послуг там прям 15%. Але все рівно це менше і приємніше, ніж в інших країнах Європи може бути. А можливо, якщо ти маєш певні витрати на провадження своєї діяльності, або, можливо, дохід він в тебе варіюється протягом року, можливо, є сенс розглянути там їхню загальну систему, де ми платимо там за прогресивною шкалою 12-32%. Тобто до 120 тисяч злотих ти будеш платити 12%, плюс в них є невеличка неоподаткована база, далі ти будеш платити 32%. Але, дивись, там є багато вирахувань з твого доходу, там можна собі списувати на витрати певні типи твоїх витрат, в тому числі і представницькі.
Так, але знаєш, це значно більше, ніж 5% в будь-якому випадку, на жаль.
Так, але знаєш, в чому тут може бути питання? В тому, що не завжди податкові органи погоджуються з нашим оціночним поняттям. Тому, знову ж таки, якщо говорити, що, наприклад, ти будеш офіційно влаштовуватись в країні не через ФОПа, а, до прикладу, тобі запропонують офіційне працевлаштування за наймом.
Угу.
Це взагалі окремий тип доходів, залежні доходи у нас відповідно до конвенції. І тут також ми зіштовхнулися з дуже такою цікавою штукою, що відповідно до конвенції дохід від зарплати має оподатковуватися в тій країні, де людина більше ніж 183 дні виконує цю роботу.
Угу.
Але на практиці, особливо це гарно знають ті фізичні особи, які до сих пір працюють на українські компанії, отримують зарплати з українських компаній, але вже 3 роки проживають за кордоном, вони до сих пір зіштовхуються з українським оподаткуванням.
Ну, ти знаєш, от мені от складно уявити, ну, тобто в нас же ж як українська компанія платить як податковий агент податок за свого найманого працівника. Ти думаєш, компанія українська погодиться перестати платити податки за свого найманого працівника? Ну, бо тому що для компанії це буде виглядати як порушення, тобто вона не дотримується норм, які її прописані законодавством. І як от українській компанії там, чи у цьому ж людині, яка проживає, довести, що податки мають сплачуватися в Польщі, а не в Україні?
Я тобі скажу, це дуже цікаве питання. Компанія, вона якраз не буде порушувати законодавство, тому що в нас міжнародне законодавство, воно превалює над локальним.
О, цікаво. Має, так, але це складно інколи довести.
Але, ти знаєш, технічно це в нас зробити майже неможливо, тому що без податків тобі банк не пропустить платіж. І так далі. Тобто в нас є багато таких нюансів, які не передбачені. І знову ж таки, які раніше не були проблемою, тому що не було такої масштабної міграції одночасно.
Мгм.
А яка тут є порада від мене? Користуватися методами зарахування. Тобто бухгалтер підприємство не візьме на себе таку відповідальність не отримувати певні типи податків.
Мгм.
Але, наприклад, ви можете отримати запит від країни, в яку ви переїхали. Польща все ж таки, знову ж таки, відноситься до нас з більшим розумінням до такої ситуації, і запитів від Польщі подібного роду ще не було, але такі країни, як, наприклад, Німеччина, може надіслати запит, чому ви не оподатковуєте свою зарплату у нас.
Мгм.
І таким чином може попросити оподаткувати ці доходи саме в Німеччині. І що цікаво, зарахувати український податок, скоріш за все, не вийде, тому що по конвенції ви маєте повністю 100% оподаткувати в тій країні, де ви виконуєте цю роботу.
Добре.
Але ви можете повернутися в країну, де у вас були зняті ці податки, і в рамках декларації про майновий стан та доходи відшкодувати ці податки.
Ти думаєш, це реально в Україні відшкодувати податки сплачені?
Це реально, але це складно. В чому складність? Що тобі потрібно взяти довідку про сплачені податки за кордоном. І насправді є юрисдикції, де взагалі, наприклад, як Штати, Дуже складно звернутися в ІРС за певного типу довідкою, тим паче, якщо в тебе немає там соціального податкового номеру в Штатах, для того, щоб тобі видали довідку про сплачені податки.
Угу.
Відповідно, тут, якщо нас дивиться хтось з представників податкових органів, я завжди кажу, щоб переглянули застарілу норму, тому що, ну, наприклад, більшість юрисдикцій, європейських юрисдикцій, сучасних юрисдикцій, їм важливо просто довести факт цієї сплати податків, тобто яким ти чином це зробиш, не завжди може бути передбачено. Можуть бути окремі договори підписані про надання правової допомоги і так далі. В нас в Україні вони також, до речі, підписані з тією самою Польщею, але тим паче все рівно наші податківці вимагають довідку прям база, сума податку сплачена, розрахована ефективна ставка, перекладена, апостильована в консульстві або там якісь дипломатичні установи і так далі. Ну, це зараз навіть звучить нереально, тому що більшість цих дипломатичних установ і так далі ще спробує записатись. А є певні категорії населення, які зараз, наприклад, взагалі не можуть скористатися, ну, фізично, юридично цією послугою.
Так.
Тому тут варто в цілому переглядати вже наші застарілі правила до зарахування цих податків.
Погоджуюся. Дивись, це все цікаво. От в мене так виникло таке питання. Наприклад, я от вирішила, що все ж таки за 25 рік буду резидентом Польщі, ну, переїжджаю жити до Польщі на постійне місце проживання. І хочу придбати там майно. І я ж розумію, що в Європі для того, щоб придбати нерухомість, мені потрібно показати походження моїх коштів, тобто, що я їх отримала легально, сплатила податки і так далі. Чи потрібно мені дохід, оподаткований в Україні за там 22, 23, 24 рік, декларувати в Польщі для того, щоб я могла використати ці, ну, законно зароблені кошти для покупки нерухомості десь в європейській юрисдикції?
Ні, не потрібно. В тебе є декларація. Тут завжди також додатково я раджу тим ФОПам, які там переходили на 2% місячні декларації подавали, і так далі. Або в цілому більше в Європі, більше в банківських установах декларація про наш майновий стан та доходи, вона по структурі для них ближче. Тобто в нас є певні вимоги, коли ми маємо подати декларацію про майновий стан та доходи, але ніхто нам її не забороняє подати просто так і вказати там в загальному доході наш дохід ФОПа на єдиному податку.
Угу.
Це буде неоподаткована частина наших доходів, тому що вже був сплачений з неї податок. І перекласти, показати одну тільки декларацію. Метод дуже класний, ми її перекладаємо на мову тієї юрисдикції, в якій ви доводите походження своїх коштів, і користуєтесь. Що тут важливо врахувати? Що Дуже багато також звернень було стосовно того, що от я заробив там 5 мільйонів, за 5 мільйонів купую нерухомість, а мені банк не пропускає платіж. Що тут важливо? Важливо, що ви мали ще за щось жити цей період. Тобто збирайте ваші доходи в деклараціях з урахуванням.
Можливо, хтось в кожну копійку відкладав на нерухомість. Ну, <laughs>
Можливо, але давайте все ж таки думати, що в нас є комуналка, <laughs> води купити, попити, хлібу.
жити за щось треба, так?
Тобто, як мінімум 20% врахуйте, що вам потрібно буде відняти від тієї декларації, яку ви будете надавати. Або ж, якщо ви з чоловіком, і, можливо, ваші кошти повністю відкладали, а на чоловіка жили, то додавайте це також як ще додаткового партнера, за чий рахунок ви також існували. Тобто 20-30% вам будуть віднімати.
Дуже цікаво. Ну, тобто, загалом ми все ж таки повертаємося до того, що потрібно визначити, де ти податковий резидент, і, відповідно до цього, уже вести в цій країні підприємницьку діяльність чи працевлаштовуватися на роботу. І паралельно, якщо ми ведемо підприємницьку діяльність в Польщі, в Україні на спрощеній системі ми бути не можемо. А якщо ми все ж таки залишаємося вести підприємницьку діяльність в Україні, ми декларуємося податковим резидентом України, але, наприклад, в Польщі також працюємо за наймом чи надаємо якісь послуги. Що потрібно зробити в Україні в такому випадку? Мені потрібно декларувати цей дохід?
Дивись, ситуація насправді твоя, яку ти описала, вона класична і цікава, але, на жаль, на неї немає прям однозначної відповіді, тому що в нас немає чітко визначеного порядку процедури втрати податкового резидентства. І якщо тобі на якійсь консультації хтось буде тебе запевняти, що після моїх 10 кроків ти просто 100% не будеш податковим резидентом України,
Не вір.
просто виходь. <laughs> Просто виходь, тому що насправді немає в нас такої чіткої процедури. У нас є певні рекомендовані кроки, є щось, що склалося практикою, наприклад, там останні декларації. Взагалі є країни, де дійсно на законодавчому рівні передбачено, що перед виїздом ти маєш скласти та подати ці декларації.
Податок заплатити.
Україна не так, є такі, що й податок заплатити, і Україна не виключення. Тобто для того, щоб знятися з такого податкового обліку, адміністративного обліку, ти маєш прозвітувати, подати останню декларацію, заявити вже про твій новий статус. Я додатково рекомендую, ну, у нас ж податкова не ванга, щоб там вангувати, що твої життєві обставини змінились. Якщо ви не хочете там чекати якогось певного запиту і бути не готовим до цієї ситуації, поясніть, чому ви вважаєте себе вже податковим резидентом іншої країни. Тобто в цій ситуації, коли ми кажемо, що мова йде дійсно про додаткові податки, додаткові штрафи, мені, наприклад, некомфортно жити в розумінні, що можливо, пройде, а можливо, не пройде.
Погоджуюсь, 100% погоджуюсь.
Тобто краще виконати певний ряд, тобто позбавити спочатку від максимальної кількості зв'язків.
Угу.
Тобто, якщо є нерухомість, це не означає, що ви залишаєтесь там пожиттєво, скільки є нерухомість, там, резидентом України. Ні, тобто це передайте її за договором позички комусь безстрокове в безкоштовне користування.
Угу.
Або там, можливо, здаєте в оренду, але тут також можуть бути певні нюанси з доходом, тому що ви ж себе позиціонуєте як нерезидент. Тобто кейси, вони різні, і рішення для кожного кейсу, воно є різним.
Ну, тому і звертаюся до податкових консультантів за консультацією, щоб кожен кейс в індивідуальному порядку його розглянути.
Зараз прям наша ера.
<laughs> Так, це ваша ера, але це і правильно. Краще один раз розібратися і розуміти стратегічно, куди тобі рухатися, як тобі позиціонувати себе резидентом якої країни, де декларувати свій дохід, ніж ось по тому там розгрібати наслідки, якщо так можна сказати.
Так, і тим паче я почала з того, що після консультації, після нашої з тобою розмови в тебе буде чіткий план дій. Так ось, підсумовуючи, хочу сказати, що перший крок – це завжди визначення країни, в якій ти будеш податковим резидентом. Якщо ти на 25-й рік себе вважаєш податковим резидентом Польщі, то, будь ласка, ти маєш знати, що тобі треба максимально закрити рахунки, тобі потрібно перевести, все ж таки, моя така порада, на когось нерухомість, це безкоштовна можливість там керувати, управляти твоїм майном. Тобі важливо подати оцю останню декларацію, додати пояснення цієї декларації. Більш того, завжди я намагаюсь підготувати фізичну особу до поганого розвитку подій. Що буде, якщо податківці зі мною не погодяться? Тобто ми готуємо глобальне, ґрунтовне пояснення, чому змінились мої життєві обставини. І це не просто аля, ну я переїхав, бо війна, там влаштувався на роботу, там відкрив рахунок.
Так. Захотів пожити в Європі, так.
Так, це перелік відповідно до конвенцій з описом на посилання нормативні джерела. Тобто, насправді, ваш твір на довільну тему, він нікого не зачіпить до серця, до душі, а коли ви оперуєте саме поняттями законодавства, то це завжди більше впливає на наших податківців.
Абсолютно вірно. Тому що тут краще готуватися до будь-якого сценарію, готувати для себе покрокову там інструкцію, готувати нормативну базу, звертатись до спеціалістів, які допоможуть з нею розбиратися, і спокійно заробляти кошти, вести підприємницьку діяльність в країні, в якій ви обрали жити.
І не натрапляти на подвійне оподаткування.
Ох, так. <laughs> Що ж, дуже дякую тобі. Мені справді стало набагато зрозуміліше. Я сподіваюся, що всі, хто нас слухав і прослухає згодом також. Хочемо вас активно закликати ставити вподобайки, як каже Дарина, надсилати друзям, коментувати наше відео. Нам дуже приємно. Нам хочеться розповідати вам цікаві теми, зачіпати теми, які зараз на слуху, які можуть стосуватися багатьох, щоб наші подкасти, вони не були не просто про поговорити, а вони дійсно були інформативні і несли для вас цінність. Якщо ви взамін там нам прокоментуєте чи поставите вподобайку, ми будемо дуже вдячні. Також з радістю будемо розбирати теми, які ви напишете в коментарях, які вас цікавлять. Ми обов'язково їх розглянемо і будемо старатися давати ще більше таких кейсів, вживатися в ролі, імпровізувати і розбирати найзаплутаніші ситуації, щоб нам всім ставало легше.
А давай ще зараз буде максимальна імпровізація від мене, але для того, хто напише найтоповішу, найцікавішу тему, яка дійсно залетить нам і всім, і це буде тема нашого наступного подкасту, ми гарантуємо безкоштовну півгодинну консультацію, де зможемо просто покроково розібрати все і описати, розібрати саме вашу ситуацію і описати саме для вас план дій.
Клас, мені подобається. Так. Обіцяємо, що на вашу консультацію прийде і фінансист, і юрист, і ми розберемо вашу ситуацію до найменших дрібниць. Так що коментуйте, залишайте ваші лайки і до зустрічі!
Так, бувайте.